Всіх вітаю, я люблю Україну, філателія України. Бачите, не міг стриматися, щоб не зайти на Укрпошту і не подивитися, що там є. Зараз подивимося. Скажіть, а марки з мостом є у вас? Або КПДшки?
Маша, у тебя марки есть еще? Нету?
Немає. А ти зараз я узнаю, ти свої питала?
Нет. Мне не надо. Так она мне их не бросала. Мне не,
Ні, вона тобі не бросала, бо тебе не було.
Ну, раз зайшов на Укрпошту, марок ми не купили, бо немає, вчора казали, привезли. Зразу всіх розкупили. Купили тільки, купив тільки конвертів, пізніше покажу. Хотів відправити на пам'ять малишу свого мало, не судилось. Так що так. Даже хоч кави можна нормально і попити. <laughs> Можна себе і порадувати трохи. Якось так. Всіх вітаю. Довелося мені побувати в одному з українських містечок. Не міг обминути і Укрпошту, центральне відділення. Зайшов, хотів купити конвертів, марок, відправити дещо, зробити деякі відправлення, но марки мені не достались. Сказали, що було приблизно п'ятнадцять листів, продавали, які зразу і розкупили. Я спочатку купив конверти, бачите, а пізніше думав, що з марками проблем немає, так як за два мільйони екземплярів марок, я не знаю, напевно, що це мої, мабуть, правнуки мої продавати, я так думаю. А марок не було. І напевно, що ніяких марок не було. Бо так як я спитався пізніше мені марки щось відправити, марок немає. Я так і не зрозумів. Може, я неправильно чи невірно щось зрозумів, а можливо, їх і дійсно немає. Так що такий був випуск. Ще хотілося б поділитися своїми думками, можливо, у когось будуть якісь свої там бачення на цей випуск. Ну, на мій, на мій, на мій погляд, даний випуск – це випуск власної марки гендиректора Укрпошти. По-другому я назвати це не можу, тому що в мене була можливість восьмого жовтня спостерігати після вибуху, який пролунав на Кримському мосту і призвів до часткової руйнації. Приблизно через пару годин вже був Не пам'ятаю де, не пам'ятаю, чи в Фейсбуці, чи, можливо, десь в яких інтернет-виданнях. Вже був ескіз, це не ескіз, а вже був готовий лист даної марки, презентований гендиректором. На протязі цього часу, вже сьогодні у нас шосте число, шосте листопада. Цей лист такий, як він був, він і не змінився нічим. Тобто за дві-три години після вибуху вже була готова марка, яка до цього часу не помінялася. Я не думаю, що так, наприклад, можливо швидко зробити. Ну, я так думаю, що кожна марка, яка проходить, напевно, від ескізу до затвердження, до якихось затверджень, проходить деякий період часу. Бистро так зробити, напевно, точно не, не було можливості. Через пару годин це все показали і пізніше так і випустили. Я не знаю, проходила вона, скоріше за все, напевно, не проходила нічого. Можливо, хтось знає, хто дивиться дане відео, там щось в коментарях напишіть. Ну, я можу назвати, що це власна марка, випущена однією людиною. Ну, можливо, двома-трьома. Моя така думка. Ну, а як маємо, що маємо. Марки показати, на жаль, не можу. <laughs> Конвертик скільки вийшов, сто тисяч. Даний конверт сто тисячним, сто тисяч примірників вийшло. Опис є також на англійський, на український. В Києві, бачу по відео, черги були. В нас то в Рівному, напевно, черг не було. Ну, знаю, теж марки порозкуплювали. Так що так. Так що руським фашистам пора здаватися всім. А Україні перемоги. Слава Україні! Всім пока!